У мирному житті він був шахтарем. Мобілізували Сергія Шевченка у травні минулого року. Служив спочатку у піхоті, а потім у саперному підрозділі. Розрив міни на торецькому напрямку обірвав життя бійця двадцять другого мотопіхотного батальйону. першого червня нинішнього року, за тиждень до свого сорока восьмого дня народження, Сергій Шевченко загинув.
Працювали на шахті Гвардійської вместе. Ну, я прийшов, уже работал.
Працювали на шахті «Гвардійській» разом. Коли я прийшов туди, він вже там був бригадиром.
Бригадиром был в пехоте он, насколько я знаю.
Дільниця номер шість. В колективі його поважали, працьовитий, до роботи ставився відповідально, міг навчити, підказати.
Потом трошки... Не, не, ну, я имею в виду в пехоте, что на, на нулю.
На зміну завжди міг вийти, підмінити, якщо якісь сімейні обставини.
Э, трошки были проблемы со спиной, все-таки шахта.
двадцять два роки свого життя Сергій присвятив роботі на ка зе ер ка. У полеглого героя залишилася дружина і донька.
Хороший хлопчик був, внимательный, ласковий такий, добродушний, дуже хороший мальчик. Дуже жаль.
Побратим, товариш, герой. І батько він, дитина в нього є, жінка. Тяжко втрачати побратимів. Я з чотирнадцятого року, по-моєму, ну, коли все почалося, пішов. І була демобілізація, повернувся. У двадцять второму ворог поліз, я опять пішов. Ну, поки є здоров'я, будемо захищати. Важко втрачати побратимів.
І вже багато їх.
Дуже багато, дуже багато і багато не всіх ховають, не всіх знаходять. Це всі розуміють, це все знають. На жаль. Ну, Царство Небесне.
В останню путь сьогодні провели й полеглого Валерія Ляхова. Він загинув майже рік тому на Курщині. Без єдиного сина залишилася згорьована мати.
Йому тридцять чотири рочки всього, але він пішов захищати і маму, і рідну землю, і всіх нас, які зараз живуть отак от в мирних містах. От. Я знаю одне, що він мамі сказав: мама, якщо я загину, я загину героєм. Я загину героєм. Він не прятався ніде, він просто пішов, щоб захищати нашу країну. Це велика втрата для Ірочки, у неї він один, і він навіть не був одружений. І немає, немає ні внука, ні внучечки, в неї батьків нема.
Валерій Ляхов майже рік вважався безвісти зниклим. Рідні не полишали надію та молилися, щоб був живий, хоча б у полоні.
Молодец, он пошел защищать дом, маму.
Він молодець. Пішов захищати дім, маму, і так склалося, що втратили його.
Но так сложилось в жизни, что потеряли его.
Хороший, веселий був чоловік. Я з п'ятнадцятого року служив, у двадцять четвертому мене списали, а його забрали.
Хлопцем. А вообще он хороший, хороший, потешный паренек. С пятнадцатого года по двадцать четвёртый меня двадцать четвёртом списали.
Я йому телефонував, що тобі потрібно, питав. А Валера каже, та нічого не треба.
Валера пошел, забрали его, получается, в двадцать третьем.
Дуже позитивною, доброю людиною був. Він не жадібний, завжди допоможе.
Да, звонил я ему, узнавал, так это, что ему потрібно.
Він вірив, що війна закінчиться, і казав, я іду маму захищати.
Так, ну, Валера такой, да ничего не надо, ничего не надо, такой потешный, ну, потешный.
Він був зниклий на Курщині. Ми знаємо, що звідтіля нікого в полон не брали. У мене син там був.
Дев'ять місяців, то він казав: мама, з Курщини нікого в полон вони не беруть, вони просто, хто поранений, вони просто їх, ну, зачистка йде повна. І все. Ми, ну, що я можу сказати? Я можу подякувати Богу, що знайшли дитину. Це таке очікування. І вона ще цілий місяць ждала, поки її вже, напевно, скажуть, що його привезуть. Ну, практично рік. Слава Богу, що можна придати землі. Я не знаю, що там в той домовині. Це дуже важко.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.